Хто вам пише пісні, музику, слова?
Зараз я почала вже писати свій матеріал, сама пишу пісні, от там вже дві вийшли, от, але в майбутньому будуть виходити саме вже пісні мого авторства. А раніше писали українські різні композитори. З останніх пісень це писав мені Нікіта Кісільов, наш український співак-композитор, писав Влад Ступак, це гурт «Столиця», Аліса Панчук.
Мгм.
Ну, працюю з молодими українськими авторами.
У вас продюсер є?
Ні, немає продюсера.
Гаразд. Але все одно, ну, команда велика, може виникнути питання, звідки гроші на діяльність, бо кліпи і запис пісень – це теж, ну, певні гроші.
Звичайно, це кошти, але продюсера у мене немає, мене ніхто не спонсорує. І я вважаю, що, ну, в цілому, щоб творити якусь класну роботу, не обов'язково мати дуже багато коштів. Якщо у тебе є фантазія, якщо у тебе є класні люди, які готові працювати навіть просто на ентузіазмі, а не за якісь там великі кошти, то це супер круто, і цих людей потрібно збирати навколо себе і берегти їх, як зіницю ока.
А, тобто кліпи знімаються безкоштовно чи як?
Ні, звичайно, кліпи не знімаються безкоштовно, тому що, по-перше, я поважаю чужий труд, але це не баснословні кошти, це не так, як писали там по 50 тисяч доларів кліп, це, ну, такого немає, звичайно.
Чи про який кліп писали по 50 тисяч?
Ой, це багато про які кліпи писали, і про лампочки писали, що 50 тисяч доларів, а про кайф взагалі 80 тисяч було. Просто потрібно мати класних людей навколо себе.
Якщо не секрет, скільки обійшлося от порівняння з тим, як писали 50 тисяч?
Набагато менше. Дуже набагато менше.